Якщо коло навколо Дебальцевого замкнеться, то це буде свідченням зливу сходу України нинішньою владою, каже учасник АТО Олег Петрів. В Дебальцево він потрапив 10 листопада. За кілька днів був вже на передовій. Каже, важкі бої почалися відразу після перших мінських перемовин. Нині ситуація складна, але ймовірність котла мінімальна. У військових є сили протистояти ворогу. Обурює те, що 3 місяці солдати не мали ротації.
МВС, міліція, у них 30 днів ротація. Національна гвардія 40-45 днів у них ротація. І то, ну, ж не всі стоять на передовій. А тут люди стоять на передовій, і люди, нехай буде навіть взяти з 21 листопада до сьогодні у нас що? От рахуйте, грудень, січень, лютий. 3 місяці. На передовій, без ротації.
Олег Петрів каже, важко згадати найлегший день під Дебальцево. Гради чоловік називає дитячим садком порівняно з тою технікою, яку отримали бойовики. Піони, буратіни не залишають після себе нічого, не допомагають будь-які укриття. Там постійне напруження, і зростає воно в час, коли перестають обстрілювати, оскільки тоді невідомо, звідки почнеться атака. А затишшя буває в особливі моменти.
Цих комнатних генералів треба випробувати перше там. Нехай пороху, щоб вони понюхали. Вони, да, є, що приїжджають генерали туди. Ну, чомусь, коли вони приїжджають, ніхто не стріляє. Так само, як ОБСЄ. Ну, якщо вважати, що процентів, я цього не знаю, просто так зі слів тих, хто супроводжував ОБСЄ, ну ж там 70-80% росіяни в ОБСЄ. Робіть самі виводи.
Олег Петрів каже, нині люди ще не усвідомили повністю, що в країні біда, а тому і виникають супротиви серед населення щодо мобілізації. Нещодавно в Долинському районі повістки рвали жінки.
Ніхто собі не дає відчути, що от навіть отакий, я навіть не знаю, як то страйк, чи як то називати вчора, непотрібний, що це на руку як Росії, так і терористам. Таке враження, що вони чекають, аби сюди Росія прийшла. Ну, не Росія, не беру я Росію знову, щоб той хвиля ця терористична, вони, по-моєму, її чекають тут.
Нині Олег Петрів непридатний до служби. 29 грудня в кількох метрах від нього розірвався снаряд. Чоловік отримав контузію і інфаркт. Але військову справу залишати не збирається.